Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас на продаж заїжджає ML 350. Це у нас автомобіль 2008 року випуску, офіційний від першого власника. Всього один власник по Україні. Автомобіль купувався в салоні офіційного дилера. Автомобіль у нас на 3,5 бензиновому двигуні, на повному приводі, на гарних литих дисках оригінальних. По автомобілю класна комплектація, 250 тисяч оригінального пробігу. Всі електросклопідйомники, пластик ціленький. Також всі кнопочки ціленькі. По салону є легенькі сліди експлуатації, трішки тріснула шкіра, але це нічого страшного в цьому немає. Також є пам'ять сидінь для передніх двох, для водія та для пасажира. Автомобіль у нас на пневмопідвісці, повністю працює. Підкачки також все працює. Двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедійна система, автоматична коробка передач, датчики світла, датчики дощу, також присутній у нас люк, задні підігріви та задній клімат-контроль. Перейдемо до задньої частини. Також шкіра в ідеальному стані. Скоріше всього, що ніхто не їздив навіть тут. Підігріви для задніх пасажирів, також регулювання гучності, клімат-контроль і все інше. Автомобіль також обладнаний у нас безключовим доступом та кнопкою старт-стоп. Дуже гарненький, ціленький, на чорному кольорі. Фарбувався тільки капот. Звичайний від сколів, косметика. Автомобіль ціленький, на гарній також оптиці. Запрошуємо вас в автопарк, вулиця Сумська, 2, на перегляд, тест-драйв та на покупку.